Вітаю! Мене звати Тетяна Шевченко. Ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. У нас уже на ютубі є відео про освіту в Європі, освіту в Словаччині, зокрема, оскільки з'явився в нас новий партнер, і ці програми, які він пропонує, трішечки відрізняються від того, що ми, про що ми раніше вже говорили з вами. Тому я хочу вам про це трішки розказати, бо для тих студентів, які розглядають Європу, бюджетні або найбюджетніші варіанти навчання, я думаю, що ця пропозиція, вона дуже навіть е, цікава. Е, до десятого лютого ви можете до нас звернутися з розрахунком, щоб ми до десятого лютого включно подали вже документи до, на підготовчу програму в Словаччині. Отже, по, по порядку. Для кого вона підходить? Для студентів шістнадцяти років мінімум, а плюс, е, тобто, якщо ви зараз вчитеся в одинадцятому класі, вам буде чи не буде сімнадцять років, то ок, то, ви, то ми можемо вас зараз вже зараховувати на цю програму. Навчання буде онлайн або очне, ви можете або приїхати, або е, вчитися онлайн. Е, навчання починається в лютому, е, тому, в принципі, для тих, хто ще вчиться в одинадцятому класі, це дуже вигідно, зручно, тому що можна зараз е, зробити підготовчу програму і вже з осені двадцять п'ятого року поступити на бакалаврську програму. Що входить, е, що входить у вартість цієї програми? триста тридцять годин навчання, тобто двісті п'ятдесят п'ять годин це буде суто словацька мова, і сімдесят п'ять годин це профільні предмети, математика, логіка, науки, економіка. В кінці ви отримаєте сертифікат державного зразка економічного університету. Поступати можете в будь-які університети, але вчитеся тут на кампусі. Так? Вартість за один, вартість за один семестр тисяча дев'ятсот дев'яносто євро ви платите, ви платите за цю програму. В цю програму входить, у вартість входить уже нострифікація атестату про середню освіту, а також консультація по підбору освітніх, по підбору навчальних програм бакалаврських в Словаччині. Тобто ви отримаєте список університетів всіх спеціальностей, на які можна поступити без іспиту, і, власне кажучи, вам допоможуть, допоможуть із зарахуванням.
Зверніть увагу, що подачу заявок в університети ви оплачуєте самостійно, це може бути від двадцяти до вісімдесяти євро. Я маю на увазі зараз уже подачу документів на програми бакалаврату. Також ви отримуєте допомогу з перекладами, які будете самостійно оплачувати, але переклад нотаріально завірений і так далі, він вже теж входить там в цю вартість. Не вартість перекладу, а вартість послуг по супроводу і самого перекладу. А, також, коли ви приїдете в Словаччину, вам треба буде отримати вид на житло, оформити документи в поліції, тому, відповідно, вас так само буде супроводжувати куратор і допоможе всю цю процедуру пройти, і також поселення в гуртожиток. Тому це дуже цікавий варіант. Звертайтеся до нас, якщо вам сподобалось, і будемо раді вас зарахувати. До речі, теж такий нюанс для тих, хто розглядає варіанти, наприклад, там авіації, тому що в нас був останній а, крайній запит, по якому ми працювали, і по Словаччині видався дуже-дуже цікавим. Навчання на програмах авіації е, безкоштовне в словацьких університетах, якщо студент навчається словацькою мовою. За польоти, да, години нальоту, ви платите додатково і самостійно. Поступати можна після одинадцятого класу. Треба буде проходити медичну комісію, вас університет направить на медичну комісію, яку ви будете проходити саме в Словаччині, не в іншій країні, не в Україні, не де-інде, де ви зараз можете там знаходитися. І, власне кажучи, можна поступати, англійську мову потрібно знати, але сертифікат при вступі показувати не обов'язково, тому ці варіанти можуть бути дуже цікавим. Це так, з точки зору бюджету. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал і приходьте за консультаціями, за зарахуванням. Будемо раді співпраці, будемо раді допомогти.